Боже, як охуєнно грати 16 на 9. <laughs> Ой.
Я захостив. Ні.
Ну ти підор.
О, ще я би пограв би з таким би квадратним монітором, вроді би прикольний experience.
На, блядь. Хорошо.
А оця от іконка з гравцями поміщається в екран? Так.
Не пізди мені нахуй. В мене в доті мій опит перекривають скіли, гліфи я взагалі нажати не можу.
А можна десь тут збоку вставити оцю от фотку, щоб люди поняли, про що ми <laughs> говоримо?
Ну да, за що ставиш?
Просто цей геній зламав собі монітор і тепер грає на блоку з Майнкрафта. Але нічого, ти навіть так затрайхардиш, правильно?
<laughs> А прикиньте, я би їбашив на цьому, знаєте, як в класі інформатики в першому класі кабіни прям нахуй.
Я житель.
А цю ігру в натурі можна виграти?
Та? Ти думаєш, люди ще її не пройшли? Та нам би, дай Бог, просто пройти би першу локацію.
Блядь. Ну. Та сібись нахуй на цьому демоні. Ну, бля, мені пізда. Тихо, тихо, тихо. Мені зараз смішно стане і вам пізда всім.
Так, давайте. Раз, два, три. Раз, два, три. Раз, два, три. Раз, два, три. Все, тут спокійно проходимо, тут нічого важкого. По бочку.
Та хто там цей якір їбаний, Саша?
А, бля, сорі, сорі.
Залізаємо сюди.
Блядь. <laughs> Блядь.
<laughs> Дебіл би зараз би впав.
А може.
Бо тут треба бути акуратним, бо тут оця лопасть, нам треба підгадати таймінг.
Підібрались, підібрались. Раз, два, три.
Бля! Бля, да!
Я калькулятор собі.
Добре, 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 добре. Ти дебіл!
Бля! Пригайте, пригайте сюди, сюди, сюди!
Сука, інвалід. Добре, добре, добре. Фух, слава богу, блядь.
А нащо тут оцей? Нащо тут отака от зробили? <laughs> Бля, витягніть, будь ласка, витягніть, витягніть.
Тихо, тихо, тихо.
Ти дебіл, як ти впав, блядь?
Я вирішив пригнути. Ап, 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 ап.
А, це ця жопа.
Тут акуратно просто треба.
Давайте, давайте ви перший хтось, йдіть перший.
Так, тепер йдемо.
Давай, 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 давай.
Я минулий раз йшов першим, було все погано.
Так, ми йшли тоді.
Бля, тихо, тихо, куда?
Того разу ми йшли правильно, якщо що.
Да, ми правильно йшли, але типу в останній момент.
Трошки, да, трошки.
Почекайте, чекайте, не спішіть, не спішіть.
Залізайте, залізайте.
Та чекайте, ні, стоп, йдем цей. Чекай, Фараонікс, далі Олег.
Все, ми добре, нам просто тепер.
Олег, Олег, пройди через нас Максимом. Все, да, отак йдем.
Так, тоді.
Ну, тепер наперед або.
Да, прямо. Ні, ні, стоп, не прямо треба, направо, направо треба.
Ну.
Проходьте трошки до мене.
Да ні, пофіг, пофіг куди можна.
Ні, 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 не пофіг, бач, там посередині і зліва там перекрито все, туди немає де йти.
А йдем.
Все, спокійно. От бачите, як ми скомунікувалися?
Сьогодні не смішно, правда?
Ну, сьогодні вже на скілі проходимо.
Вчора буру
А якби я зараз просто з'їбався.
<laughs> Пригнув би пустоту?
А якщо я зараз просто з'їбусь нахуй?
Ні, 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 не треба такого.
Ні.
Та ну хтось, блядь, другий.
Я трошки. А.
Чекайте, тут батут, почекайте, почекайте, почекайте.
Є, так, батута. А куди нам прямо, прямо треба?
Давайте подивимось, куди нам.
Давайте вперед.
Бля, я даун. Тихо, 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 все добре.
Нормально, нормально, прямо, прямо, прямо. На руну,
Ні, ні, все
Ні,
на руну.
добре,
На
ні, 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 ні,
все
руну, ну бля, на руну!
ніхуя, ніхуя, ніхуя.
все добре, все добре, все добре, все добре, Олег та ще.
Добре, добре, добре.
Ні, ну тільки скажіть, що ми в'їбали.
Ну що?
Ні-ні-ні, нормально, нормально, нормально. Пробуй викарабкатись, викарабкатись.
Добре, я лізу ще вище, може.
О, я викарабкався, все добре.
Добре, все, фух, хай.
Мене ще, діда, діда, діда. Оба, все, нормально.
Тихо, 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 не запригнь тільки ще раз на батут.
Все, все, супер, супер, супер.
Стоп, куди нам?
На руну, на руну, бач?
На оцей камінь, на оцей камінь, на оцей камінь.
Прям, прямо, прямо руна.
А, бачу.
Давайте обійдемо, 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 обійдемо.
Вот туда вот.
Давайте обійдемо.
Да-да-да, обійдіть, обійдіть.
Та боже, Максим, блядь, тебе рот їбав нахуй, щуку їбану.
В смысле, тихо, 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 тихо.
Давайте прямо, прямо пригаємо, давайте.
Да.
Назад, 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 назад!
Блядь. Єбані хуйсоси, бля.
Бля.
Я поняв, що, типу, що оця статуя, це, коротше, чекпоінт.
Да?
Яка? А, поняв, чекай, чекай, чекай.
Та, блядь, ну, сука, два <clears throat>
Та я дивився, де статую.
Ні, тут добре, що тут є система оцих от кламбінгів. Давайте, оп.
Погнали, погнали.
Раз, два, три, бум.
Так.
Зразу побіжали, побіжали зразу.
Три, бум.
О!
А що я не пригнув?
А чого я не
Тихо.
Підніміть,
пригнув теж?
Тихо, тихо.
підніміть, підніміть, підніміть. Це знак, що нам не треба зразу пригати. Акуратно відійдіть від батута.
Що це було? Блять.
Бля.
Давай.
Давай.
Блять. Нам пізда, нам пізда.
Ні-ні-ні, добре, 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 добре.
Все добре, все добре, добре, добре.
Я.
Тихо, тихо, тихо.
Тихо, тихо, тихо.
Так, прямо, прямо просто давай.
Порахуйте, порахуйте хтось. Блять, ну всім похуй.
Ні,
Всім похуй.
<laughs>
Саша, чекай, тихо, Саша, Саша.
Бля, блядь.
Та ну не тягни, Макс, ну що ти що, блядь, пий нахуй.
Тихо, тихо, тихо.
Єбать, а я просто провалився, щоб ви розуміли, типу.
Опа.
Я подивився, мені стало цікаво, як я ногами стою в пустоті, і просто <laughs> провалився.
От, кстати, якщо подивитися вниз, ми настільки високо.
тихо, тихо, тихо.
Не дивіться вниз.
Так, чекайте, тут давайте на раз, два, три пригнемо. Раз, два, три.
Сука. Ну ні, ну ні, моя наєб.
Добре. Бля.
Блять, <laughs> дав.
Діти, діти, діти.
Пішов.
О, це ж придурки, стійте.
Дебіли.
Все добре.
Все добре.
Я допригнути мав як Нік Ф'юрі. Я не знаю, при чому.
Я. Не Фьюріс, той що одноглазий бандит?
Да, він не бандит.
<laughs> Він не бандит!
А в кого цепка золота, хто з вас циган, ви охуєли? Ви знаєте, хто такий Джон Сіна?
Джон Сіна, пу-пу-ру-пу.
Да.
Ну, бля.
Ту-ту-ру-ту!
Ну, бля, я дебіл, сука.
Батут! Все добре. Блять. А ще я хочу батут.
Все, приземліться, умоляю вас.
<laughs> Добре, я приземляюсь кожен раз, щоб ви розуміли.
Ну не на батут, я бачу, що ти на батут приземляєшся, гей.
Я ні разу. Я не можу, я не контролюю свої руки.
Ти контролюєш свій польот!
Тут скоротити можна.
Не можна тут скоротити.
Крутив Саш?
Тут теж можна.
Не можна тут скоротити.
Ми скорочуємо все, що бачимо. Наприклад, тут.
Ти ж кончений, ти ж якщо повалишся, ти ж розумієш, ти за нами всіх потягнеш, правильно?
І отам. <laughs> Отут теж можна.
Давайте я рахую.
Раз, два. Блядь, добре.
Назад, назад, назад!
Ні-ні-ні, нормально, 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 нормально.
А ні, все добре.
Так, окей, тут треба прям на.
На оцю, давайте, побіжали.
Єбать, нам пизда.
Ні-ні, почекай, ну чи тут план, план, треба, план, план!
Ти даун, ти даун, ти даун.
Бля, ви подивіться, що зверху там, єба. Підніміть, будь ласка, Вишневецьку. Чому мене трясе? Куда ти лізеш?
<laughs> Дай.
Куда ти лізеш, поки ми всі падали?
Ти долбойоб, там Саша Білий висів, як говно, блядь.
Саша Білий зависав.
Та, блядь, ну, сука, Максим підар, їбан.
Неправда.
Ми всі маємо бути як єдиний
Та все, та боже.
Та лізь, блядь, хто там?
організм.
<laughs> Та йди нахуй.
Бля.
Це пізда.
Як єдиний механізм.
Раз, два.
Раз, два. Ну це пізда, блядь, та мене, сука, блядь, рагулі, блядь, та, сука, тащи, блядь, мене нахуй, я заїбав.
Єбать, ти говно висиш, тип.
Якби ти срав з волоссям, вот так би точно колись було в тебе. А тут скоротити можна.
Ні, будь ласка, типу, скорочу.
Бля, ну не скорочуй, будь ласка.
Бля.
Ну ти, бля, як ти говно висиш, пиздец.
Умоляю, умоляю.
А нахуй ти тягнеш?
Тихо.
Да, бля, педал.
Та я не скорочував, я не скорочував.
Тудан.
Я просто впав як даун. Там скорочувати можна, зараз будем.
А в чому прикол? Саша впав, я його тягну, а мене Максим тягне, блядь.
Раз, два, три.
Ей, от той, хто зачиняє, той не може.
Чекай, раз, два, три. Раз, два, три.
Ти тупий просто! Це ти!
Я на місці, я на місці, я на місці пригнув.
Ти говориш 1, 2, 3 і ти же не попадаєш!
Я пригнув, я просто на місці пригнув, я забув.
Нащо ти на місці пригнув?
Підтяни, підтяни, підтяни какашку. О!
<laughs> Давай
Ну, допригни,
Тихо, тихо.
запригну.
допригни сюди.
Бля, чекайте, чекайте. Бля, чекайте, отут чекайте, отут чекайте.
Сюди. Раз, два, три.
Чекайте, чекайте.
Перепригни, умоляю тебе! Ні, не підтягую! Раз, два, три.
Хуйня, я заїбався.
Нормально, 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 нормально. Я тримаю, я тримаю, я тримаю, тримаю.
Я підтягнувся, все добре.
А? Ніхуя, я думав, ну все,
Ні, ні, відійди від батута, відійди, будь ласка, відійди!
Не, ніхуя, Саша.
Забери ногу від батута. Так, давайте.
Назад, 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 назад!
Блядь, ти тупий, блядь,
Я піднявся, я піднявся, я піднявся.
О!
чулкастий, нормально. Ладно, Макс засейвив.
Я не піднявся.
Ні, ні, я б засейвив!
О, Фараонікс, Фараонікс!
<laughs>
Тихо.
Умоляю, залізь!
Максима якось підніміть.
Залізь! Умоляю, добре.
О, є.
Ще, дальше, дальше.
Єбать анлак якийсь нахуй.
Який unluck, за кого ти граєш?
А, так ми перепригнули, що ти вийобуєшся.
Так да, чисто через баг мене запульнула божа сила наверх.
Да.
Все, давайте, акуратненько залізаємо.
От про боту всім було похуй.
Чекайте, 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 чекайте.
Залізь, залізь, залізь!
Погнали.
Будь ласка, добре. Чекай, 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 не пригай, не пригай, Саш!
Про флягу всім було похуй.
Так, чекайте, давайте. Раз, два, три. От!
Та ні, типу, сам.
Ох, хтось буст піддав.
На next біжимо, на next біжимо!
На цей, на цей, на цей.
Чекайте, чекайте, на оцей, на цей, на цей, на цей.
Добре. Все! Все, ми нарешті опять тут!
Все, прикольно.
А як ми маємо вон ту лесінку пройти, яка зліва від нас? Ти бачиш, там шипи вискакують?
Ти ж де?
Ладно, тут треба просто комунікація, опять же. Подивись, подивись, подивись на мене, <laughs> Саш.
<laughs> Стоп, стоп, стоп.
Так, по черзі. Перший Фараонікс, потім я, потім Олег, потім...
Добре, давайте, погнали. Так, чекайте.
Я останній, да.
Так, чекайте, чекайте, чекайте. Спустіться трошки.
Все, газуй.
Погнав, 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 погнав.
Ай, ножка!
Куда мене тягне?
Ти даун на Денисі.
Ні, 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 ні.
Ой, де?
<laughs>
Будь ласка, залізь.
Та ти руїна.
Даун?
Там трошки ножки не.
Мене потягнуло.
Давайте всі одночасно тоді поліземо.
Да, я вообще не понял.
То, що по одному ножка моя зачепилась, мені по ножці прям вдарило.
Ти даун. Тяни.
Та ну
Чекай, та чекай, чекай.
Ні, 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 не лізь, спустись, спустись, спустись!
Погнали.
Пішов, пішов, пішов.
Пішов, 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 пішов.
Ні-ні-ні-ні-ні-ні-ні-ні, стій, стій,
Чекай, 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 ні, ні,
Пішов,
стій!
ні, ні, Саш!
Стій!
пішов! Казав, як людям адекватним не лисим.
Ти тупий баран, та ти мене встигали по таймінгах, мене розкрутило.
Встигали.
Ми не встигали по таймінгах. Не встигали!
Встигали, повір мені просто. Я знаю всі таймінги цієї гри.
Давай стоп після кожного, умоляю тебе.
Ні, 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 ми встигнемо. Чекай, нижче, нижче. А, добре, пішов, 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 пішов.
Пішов, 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 пішов.
Добре, все, ні, не
Пішов,
Добре, тобі.
встигаємо, не встигаємо, не
пішов, дальше, дальше, дальше.
О!
встигаємо. Стоп, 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 стоп.
А як це сталося? Стоп, стоп, я... Видав, нам пізда, мені пізда.
Стоп, regroup.
Дяй, ну сука.
<laughs>
Зачепись, зачепись, зачепись!
Ні, я не міг. Мене потягнуло в протилежну.
Ну стоп! Раз, два.
Ні, давай.
3, 3, 3. Ладно, назад, назад, назад.
Ні, добре, добре, добре.
Ні, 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 ні.
Якщо вже до талого, то до талого.
А.
Але інколи до талого, коли я кричу як кончений, тоді не до талого вже.
Так, все, давайте домовимося. Якщо летимо, то до талого.
Так, тут спокійненько, тут спокійненько.
Та, блядь, на шифті їбаш.
Ну да.
Ні-ні-ні, тут по кісточкам, тут бажано акуратно.
Тихо, тихо, тихо.
Дура, там пізда.
Тихо.
Придурки.
<laughs> Чому всі летять на сітку, він летить в пустоту кудись. Будь ласка, піднімись, бойлер.
Правильно.
Піднявся.
<laughs> Так, на
Пішов, пішов. Тихо.
Чекай, чекай, зібрали, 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 зібрали.
драбину.
Куда ти, Олег, тягнеш?
Всі разом, всі разом, чекайте, акуратно. Ні, ні, ні!
Ти даун, ти даун, ти даун, це пізде.
На камінь, на камінь, на камінь, на камінь, на камінь.
Сейвились? Тяни, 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 сука.
Тяни, бля.
Ну яке?
Ну а куди ти лізеш?
Ну нащо ти побіг вперед? Чому? Чому ти просто не почекав нас? Хто синій, голубий?
Ну куди ти побіжав?
Я.
А нащо?
<laughs> Парні, <laughs> мені смішно просто було.
Ти дебіл, ну я
Раз, два, три.
8.
Нам пізда всім.
Мене намотало, мене намотало.
Ну не, нам просто перекрутило яйця.
<laughs> Все добре. Тихо.
Піднімай, піднімай.
Олег, я тебе так.
Кишеня, тяни.
Пішов з тобою.
Тащи, тащи, умоляю, тащи, тащи.
Єбать.
Тащи, ні, ні, тащи, будь ласка, будь ласка,
Чуть-чуть, Олег. Чуть-чуть,
Саша.
тащи, тащи.
чуть-чуть. Мені чуть-чуть до батуту.
Пробіл, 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 умоляю.
Просто батут. Батут треба просто.
Ні, пробіл, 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 будь ласка, будь ласка, ще чуть-чуть, Саш, умоляю, ми так довго пройшли.
Ще трошки, ні. Батут. Ні.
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 Ще трошки.
Саша. Саша. Саша, живи.
Тихо. Ні, ну ні, ну це пізду.
Фу, ми знову на драбині. Добре. Давайте поставимо ціль пройти хоча б оцю от драбину з шипами.
А я не можу?
Там, якщо що, всього лиш два з шипами, два з шипами там, якщо що.
Тихо, тихо, тихо.
Блять.
Ну це піздець, ну це просто піздець.
Баста, баста. Так може, парні, то взагалі це нормально, що не можете.
Так, пригаємо тут.
Та ж все нормально, чекай.
Ні, чекайте,
Стоп.
Чекайте, чекайте всі разу таймінг.
чекайте, чекайте.
Хто управляє? Стоп, я не заліз, я не заліз.
Стоп, оцю скіпаємо, чекайте.
Погнали.
Панов, панов, панов.
Чекайте, тепер пауза, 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 пауза.
Чекаємо, да, чекаємо, чекаємо.
Ні, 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 зразу, зразу, зразу.
Ні, пауза, пауза,
Ні,
Ні, ні,
пауза, пауза,
чекаємо, чекаємо,
ні, ні,
пауза.
чекаємо.
ні.
Добре, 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 добре. Все, все.
Погнали.
Пішов, пішов, пішов.
Панов, панов, панов.
Зараз пізда комусь, ні?
Ні, бач, о, як добре. Ні, ні, все нормально, сипеться все.
Там якісь качелі, мені вже страшно.
Ну які качелі?
Блядь, вони наступні тип.
Вони вже і так нервові качелі з цією грою.
А, я це бачу, я це бачу.
Бля.
Ну оцю стрибаємо, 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 давайте.
Давай! Да! Тихо. Ти сюди вже?
321 перегляд за 4 дні. Це, звісно, ви даєте. Скільки? Так, ну якщо що, я нічого не забув. Відео з повним проходженням я обов'язково зроблю, просто трошки пізніше. Діло в тому, що я зараз, так би мовити, міняю дислокацію, і треба невеликий час для того, щоб, так би мовити, там все пристосувати. Ну, а що ви набрали стільки лайків?